Доброго дня, діточки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Скажіть мені, будь ласка, а хто у вашій сім'ї наймудріший, найдоросліший? Хто це? Звісно, це <coughs> дідуся і бабуся. Бабуся – це рідна і близька людина. Бабусі у нас завжди асоціюються із гостинністю, теплом, добротою, смачними стравами. Усі люблять своїх бабусь. Поети навіть пишуть вірші для них. Сьогодні ми познайомимось з віршем поетеси Віри Гродської «Бабуся». Слухайте, будь ласка, уважно. Зранку і до ночі трудиться бабуся. В неї я охоче працювати вчуся. Я бабусю прошу, хоч на півгодини, хай моя хороша ляже, відпочине. Годі їй старенькій мити, підмітати, я сама скоренько приберу кімнати. Застелю я ліжка, підмету підлогу, килимок доріжку покладу під ноги. Я сама усюду пил повитираю, квітів не забуду принести із гаю. Вже як і годиться, все зробить я зможу, я ж бо трудівниця, на бабусю схожа. Ось такий гарний віршик Віри Гродської, який називається «Бабуся». А зараз, будь ласка, скажіть мені, хто трудиться зранку і до ночі? Трудиться бабуся. <coughs> А як про неї піклується онука? Що вона робить? Вона хоче, щоб бабуся відпочила, да? Лягла, і сама дівчинка буде все мити, підмітати, прибере кімнати, застелить ліжка, і пил повитирає, і квітів принесе. Який настрій у вас викликає цей вірш? Звісно, викликає найдобріші, найщиріші почуття. І всі ми також повинні піклуватися про наших бабусь, про наших рідненьких. Дякую всім за увагу!